Багато хто вас запитує, що ж буде із доплатами непрацюючим пенсіонерам, які проживають у зоні відчуження або добровільного відселення Чорнобильської АЕС. Тому дане відео присвячене цій темі. Отже, питання чорнобильських доплат і пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Багато з вас запитують, який же буде розмір цієї доплати, враховуючи той факт, що державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік вже отримав чимало критики через брак коштів. Спрогнозувати, скажімо так, на сто відсотків поки неможливо. Є кілька моментів, які я хотіла би зазначити. Це те, що на дві тисячі двадцять четвертий рік у держбюджеті чітко зазначалося, що при обчисленні доплат судові рішення застосовуються з еквівалентом у розмірі тисяча шістсот гривень замість мінімальної заробітної плати. На даний момент у держбюджеті дві тисячі двадцять п'ятого року саме такої норми немає. Другий момент. Нові положення у держбюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А, значить, з'явилася стаття сорок п'ята, яка визначає, що доплати для непрацюючих пенсіонерів, які проживають у зоні безумовного або гарантованого добровільного відселення, встановлюється за умови проживання чи роботи на цих територіях до першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Ну, є, тобто є вже певні умови. Е, і друге, розмір такої доплати визначається в сумі дві тисячі триста шістдесят одна гривня. На перший погляд це звучить, ну, от як написано, так, в принципі, повинно бути. Але з іншого боку, тут виникає конфлікт із судовим рішенням. Якщо держава почне ігнорувати і виплачувати лише визначені дві тисячі триста шістдесят одну гривню, це може стати грубим порушенням законодавства в частині невиконання судових рішень. Тому чи буде дійсно так застосовано, ну, будемо бачити на практиці, яка буде ситуація. Рішення для окремих категорій. Є також категорія осіб, для яких розрахунок доплат проводиться на основі мінімального прожиткового мінімуму. Так, до них не буде застосовано, скажімо так, еквівалент мінімальна заробітна плата, але, по суті, це також, ну, стаття сорок п'ять не визначає, як у вас прописано в рішенні, тобто тут, скажімо, повністю унормовують всіх, скажімо так, рівняють. На дві тисячі двадцять п'ятий рік у статті сім зазначено, що прожитковий мінімум становитиме тисячу шістсот гривень для осіб, які втратили працездатність. Тобто це теж така норма, яка стосується доплат, але от на даний момент, як воно буде на практиці, Знову ж таки, не можу вам сказати. Отже, висновком є таке, що, на жаль, точно спрогнозувати, як саме зміниться ситуація, ми поки не можемо. Практика покаже, як будуть виконуватися ці положення на місцях, але важливо пам'ятати, якщо є у вас рішення суду, яке гарантує вам інший розрахунок виплат, слід відстоювати свої права. Поступово через звернення до виконавчої служби, можливо, буде, можливо буде домогтися виплат у належному рівні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас залишилися запитання щодо вашої ситуації, пишіть у коментарях.